Всім вітання! Сьогодні у нас понеділок, я вже відео виклав із шим регулятором. Зараз перейшов на генератор імпульсів. З ним працювати значно цікавіше. Дивимося, споживання у нас 2,7, 2,8, ну так коливається менше 3 Вт, якщо відкинути блок живлення, тобто в районі 1 Вт йде у нас споживання. Схема залишилась та, як і в попередньому експерименті. Напруга у нас була там 170 максимум, те, що я демонстрував в короткому відео. Ефекти, якщо класти руку, так само збереглися. Йде відбір енергії. Руку відкинув 226. І тепер, якщо відкидати цю, зараз працюють світодіоди. Якщо я відкидаю, споживання у нас як було, так і лишилось. Тобто вторинне коло у нас працює, можна сказати, з нульовим споживанням. Напруга 226. І тепер переходимо до шпаруватості, ширини імпульсу, скважності. Зараз у мене 3%, бачимо так, і буду додавати так. Дивимося, як у нас міняється напруга. Так, 4%, 235, 5%, 384. Споживання, звичайно, що виростає, тому що вже більший струм іде через лампочки. Зараз знову ж таки візьму, відкину вторинне коло. От вторинне коло у мене розімкнене. Споживання як було, так і лишається. Включаю вторинне коло. Напруга 380 з цієї катушечки. Як ви бачите, вона має тільки два провідочки. Заходять на випрямляльний місточок, і це ми вимірюємо цю напругу. Тобто ця біфіляр Купера у нас зараз слугує як приймальна катушка. Працює вона в ефірному полі. І споживання ми побачили. Скважність 5%. І тепер переходжу на 6%. На 6% маємо 440 вольт майже. Так, поле у нас максимальне. І тепер, якщо я добавлю ще 1%, От 7% скважність. Напруга зменшилась, бачите. Добавляю ще 8%. Вже цікаві процеси. На 7% був спад, на 8% піднімається. Так, і вже йдуть викиди. Тепер ставляємо 9%. Напруга ще виросла, але споживання вже суттєве. Тобто тут вже в нас йде вплив струму, але йдуть викиди, і прилад починає давати, сигналізувати про високі викиди. Йде накопичення енергії, йдуть викиди такі. Міняємо скважність донизу на 6%. Напруга 410 вольт. І тепер дивимося, як у нас впливає заземлення. У мене навіть вихід трансформатора Тесли я відкинув. Напруга 25 вольт. Споживання 10-11 Вт. Відкинуто, включаю. Споживання як було 11 Вт, так і лишилося Вт. А тут ми маємо 400 вольт на виході приймальної катушки. Саме трансформатор Тесла на феритах дає ці ефекти. Він збуджує простір. Якщо відкинути заземлення, от, так само маємо напругу і приєднав заземлення, маємо зразу приріст напруги. Споживання як було, так і лишилося. Тобто заземлення і вихід трансформатора Тесла на споживання не впливають, але на поле, я його, так як і Тесла називаю, ефірне поле, ми з ефірного поля можемо знімати 400 вольт і без ніякої комутації. Просто катушка лежить в дії. Якщо зараз я, щоб було зрозуміло, що це дійсно тут поля, є в мене така антенна, я зробив таку катушечку, ну, петлю. І от я зараз кладу на катушку. От, дивимося, так, немає катушки, 400. Добавляю. Напруга виростає, відкидаю, напруга зменшиться. Тобто це вже ми працюємо із, якщо як антенну петлю у нас на процес, якщо я руку, в мене от цікаві такі процеси.
Це я руки зараз немає 400 вольт. Доторкнувся, напруга виросла. Це в який режим попадеш. В попередніх відео демонстрував, коли я клав руку на цю катушку, у мене була просадка напруги. Споживання як було 11 Вт, так і залишилося. Але в даному випадку я вже додаю свою енергію, а не відбираю. Відкинув руку і 50 вольт зникло. З цим експериментом буду продовжувати далі, тому що шим-регулятори, я їх вже маю два. Один для підстраховки, щоб був, але все-таки генератор, який дає плавне регулювання частоти, і маємо можливість міняти ширину імпульса значно з більшою точністю, то ми можемо досягти кращих результатів. Те, що скважність впливає, ви побачили. Якщо є от саме цей цікаві моменти, коли ми проходимо, зараз 7% у нас йде приріст, 8 приріст, і маємо отакий викид. Коли ми переходимо 500 вольт, тобто кожна скважність має свої показники. Тут вже йдуть викиди, і вольтметр спрацьовує. Це скважність 9%, 500 вольт. Ну, звичайно, що при такій скважності вже більший струм вже появився в нас. От видно, що вже лампочки працюють, вже жевріють вони, тобто струм через них проходить більше. І якщо я відкидаю вторинне коло, споживання без вторинного кола 21, вставляю вторинне коло, споживання 20 Вт. Тобто вторинне коло на себе енергію не бере. Ми працюємо через гальванічну розв'язку, і ця напруга знімається вже із хвильових процесів. Відео буде виставлятися 25 числа. Це велике свято Благовіщення. Хочу всіх своїх підписників привітати з цим великим святом, побажати здоров'я, швидкого миру, щоб ми вже забули про нальоти шахедів, ракет і починали спокійне, мирне життя, чого всі хочуть, прагнуть, і всі, як то кажуть, мене в цьому підтримають. До нових зустрічей!